Луки дев'ять п'ятдесят чотири. Запишіть. дев'ять п'ятдесят чотири. Коли його учні Яків та Іоанн побачили це, що було перед цим? Ісус со своєю командою учнів хотіли, прямували в Єрусалим і хотіли зрізати. Навіть Ісус хотів зрізати. Він не хотів ходити кругами. Бо Ісус мудрий. Думав, давайте що нам обходить? Пошли навпростець. Через Самарі... Самарянське селище. Ну, коли самаряни побачили, що о, ці ребята євреї, вони йдуть в Єрусалим, не пустили їх. М? То після цього, дивіться, реакція. Це четвертий вірш Луки, дев'ятий розділ. Коли його учні Яків та Іоанн побачили це, вони спитали: Господи, хочеш ми викличемо вогонь небесний, щоб знищив їх, як чинив Ілля? Знайоме місце, да? А тепер дивіться, відповідь Ісуса. Ну, я хотів би, щоб ми її побачили з іншої сторони, не з тої сторони, з якої ми постійно її дивимося. Дивіться. Та Ісус озирнувся і присоромив їх. Ісус сказав їм: чи ви не знаєте, якому духу належите? Син людський прийшов не на те, <coughs> щоб губити душі людські, а щоб рятувати їх. І вони вирушили до іншого міста. Амінь. Дивіться, ну просто побачте те, що побачив я. Вони сказали: Ісус, хочеш, ми щас зведемо вогонь з неба і спалимо цих мерзотників. Дивіться, що їм Ісус сказав. Він казав: хто ви такі взагалі? А ви постилися? Ти постився перед цим? Причащався? Ти взагалі рибак. Що ти себе возомнив? Ти що, Ілія? Це Ілія був пророк. Міг вогонь з неба. А ти хто такий? Дивіться, він їм не сказав, що ви не зможете цього, не фантазуйте. Не казав таке Ісус їм? Ну подивіться, вони були впевнені, що вони це зможуть зробити. Ми зараз будемо молитися Отця, і щоб Отець звів. Ні. Хочеш, ми, ми зараз зведемо вогонь з неба і спалимо цей притон мерзотників. Вони були впевнені, включай, що вони це зможуть зробити. Вони були впевнені, що вони можуть виганяти демонів, воскрешати мертвих, і у них це получалось. Так? Бо коли вони приходили з євангелізації, вони раділи: Ісус, дивись, демони підкоряються Твоєму імені. М? Мертві воскрешають. Фух! Це працює. Вони в це вірили, і тому в їх житті, в їх служінні це працювало. Тепер вертаємося до того, що я говорив в прошлий раз. Чого в нас це не працює? В себе запитайте.
Чого? Надо попаститися сорок днів. Ну, постись. Надо себе побічувати. Надо ще щось там зробити. Ні. Надо просто повірити в це. Все. Що ти маєш силу і власть над демонами і нечистими духами. Надо просто повірити, що ти маєш силу і власть врачувати всяку хворобу і всяку неміч. Все. І коли ти повіриш, ти будеш це робити. Ось чому я вже стільки разів говорю, щоб ми вчилися молитися правильно, со властю. У нас один хлопчина там прийшов в спортзал і каже, ой, все, я йду з тренування, що таке? Ой, живіт щось болить, іди сюди. Давай щас помолю. В ім'я Ісуса я зціляю тебе, живіт більше не болить, не болить, там, ну і ще там щось сказав. Все. Ну, вчора бігав уже в спортзалі займався. Я не молився, Господи, зціли цього бідненького хлопчика. Я просто взяв і зцілив його. Ви таке можете? Можете? Амінь. Реагуйте. Так давайте будемо це робити. М? Ми будемо зціляти. Бачите, хтось біснується. В ім'я Ісуса закрий рот, нечисті духи, вийди з цього Петра. Чи Никіти. Все. Буря розбушувалася, я не знаю, шторм. В ім'я Ісуса умовкни, перестань. Я проголошую, цей шахед не досягне цілі. Все. Я сказав і не сумніваюсь, що збудуться по моїм словам. Давайте будемо молитися, щоб ми, ну ще одне прочитаємо, щоб ми просто не сумнівалися в цьому, ребят. Дивіться, ми думаємо, що ще щось нам зробить. І дьявол завжди, дивіться, в чому, чим відрізняється релігія від віри. Релігія концентрує увагу на нас. Більше моліться, більше робіть, на собі, на собі, на собі. Но віра, вона концентрує увагу на Христі. Бачите різницю? Я це можу робити не із-за мене, і за нього. Я святий і праведний, а я святий і праведний. Я благословений не із-за мене, і за нього. Я успішний і так далі, і так далі. Я здоровий не із-за мене. Ісус в центрі, із-за нього. Все. І тому я можу бути на цій землі, як Він, із-за нього. Тому що Він наділив мене силою і владою Його, щоб я був тут свідком, щоб я поширював Боже Царство. Так, останнє і молимося. Марка, дев'ятий розділ. Цікава теж історія. І будемо молитися.
Записуйте. Марка дев'ятий розділ, тридцять восьмий вірш. Марка дев'ять тридцять вісім. Іван сказав Ісусу. Ну, коли, послухайте, коли я читаю Євангеліє, я не бачу, що Іван був такий прямо аж тютя, ну, такий прям паїнька. Він був такий ще той хлопчиська, подросток. Знаєте, вони подростки такі. Це вже після Воскресіння Христа він уже став апостолом любові. Но він не завжди був такий. Ми ж читали, хто там хотів вогонь з неба звести. Цей Іван, да? Оце такий білий пушистий. <laughs> Дивіться. Іван сказав Ісусу. Його характер змінився потім, через жертву Христа і після жертви Христа. Іван сказав Ісусу: «Вчителю, ми бачили чоловіка, який виганяв нечистого, мається на увазі нечистого духа, іменем Твоїм. Ми намагалися зупинити його, оскільки він не є одним із нас». А тепер дивіться, хтось не ходить в нашу церкву, но він бере і іменем Ісуса, і властю Ісуса ісцеляє і виганяє демонів. А чому? Тому що він просто в це повірив. Ну ви розумієте? Що сьогодні робить релігія? Ви що, ребята? Да вам треба біблійну школу закончити. Вам треба сертифікатик получити, тільки він нікому не потрібний взагалі. Вам треба ще там курси якісь академіком духовних е, наук стати. І ще там, і ще там, і ще там. Вам треба о, попоститися, помолитися, у-у-у. Ну ось чого цей чоловік, який взагалі в команді Ісуса не був? Чому в нього получалося? Яка причина? Він постився? Він був такий молитвенник? М? Може, він так хорошо слово знав? Чому? Він був на груді Ісуса возлежав? Ні. Він просто повірив, що іменем Ісуса можна виганяти демонів. Тому ще раз і ще раз я закликаю всіх нас, щоб ми просто повірили в це. Я простий чоловік, ви прості жінка чи чоловік, ви можете це робити.
В це потрібно просто повірити в це. Боже, слава Тобі і хвала. Господи, ми так вдячні Тобі, Господь, що Ти нас знайшов в цьому гріховному світі. Ти нас поставив, Боже. Ти нас омив, виправдав, освятив своєю кров'ю. Ти нас наділив Твоєю силою і владою. Ти хрестив нас Духом Святим, щоб ми отримали силу і були Твоїми свідками на цій землі. Щоб ми не охали і не ахали, щоб ми не прославляли дьявола, а прославляли Тебе, що Ти царюєш, що Ти великий, славний, всемогутній Бог. А всемогутній – це значить той Бог, який може все. Що Ти той Бог, для якого нема нічого неможливого. Ти можеш неплідну зробити плідним. Ти можеш хворого зробити здоровим. Залежного вільним. Ну для цього потрібно повірити. Господи, допоможи всім нам прийняти цей виклик, що зі своєї сторони Ти вже все зробив, Господь. Допоможи нам просто повірити в це, Боже, і почати користуватися Твоєю благодаттю, Твоєю силою, Твоєю владою. Почати просто зцілювати хворих, виганяти демонів, звільняти залежних, робити все, що робив Ти тут, на цій землі. Для цього і тільки для цього Ти нас обрав. Щоб ми поширювали не релігію, не просто якісь там знання. Щоб ми поширювали і стверджували Царство Боже. І проголошували, що дьяволу кінець, він переможений, він осоромлений, він обезброєний. Що царює Господь Ісус, Він царює. Йому вся влада належить на небі і на землі. Щоб ми говорили, що Бог любить людей, Він їх, на них не гнівається. Бо він, весь свій гнів Він уже злив на Ісуса Христа. Він через Христа вже примирив із собою весь світ. Боже, благословляй нас цьому в пізнанні. Алілуя. Ми бажаємо бачити, переживати Твою славу в нашому житті. Не просто десь бачити на Ютубі, десь там в інших країнах, в інших церквах. Ми бажаємо бачити Божу славу в нашій сім'ї, в нашій церкві, в нашому селі. А для цього нам потрібно просто вірити. Да прославиться Ісус Христос через кожну людину, через кожного брата і сестру нашої церкви. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя.